Міжвідомча команда висаджується біля розбитої школи. Під час огляду подвір'я піротехніки виявляють понад 10 120 міліметрових мінометних снарядів. Починається їх огляд. Зі слів піротехніків немає на них випускників, тому зараз сапери Національної гвардії України будуть проводити евакуацію даних боєприпасів. Та в майбутньому передавати ДСНС або самостійно підривати на спеціальному полігоні. Водночас інші піротехніки вже знайшли подібні міни всередині будівлі. Знаходимо від елементарних калібрів 5,45, закінчуємо 152-ми мінами, патронами, снарядами, стрілецька зброя, міномети. Ну, все, все, все знаходимо. Паралельно приступають до роботи оператори дронів, запускають квадрокоптер з руки. Можемо побачити закриті накриті склади, можемо побачити доти, техніку і так далі. Тобто, е так як він має добрий зум, ми можемо майже ну розтяжку не побачимо, але приблизно місце, де мож... де може бути заміновано, можна побачити досить легко. Учасники рейду розділені на групи. Сьогодні опрацьовують три населених пункти. Це село знаходиться в кількох кілометрах від школи, де щойно знайшли снаряди. На ґрунтовій, розмитій дощем дорозі можна побачити снаряди, які не здетонували гільзи від пострілів для танкових гармат. Тощо Як ви бачите, дуже багато нерозірваних снарядів, мін інших прихованих подарунків рашистів. Також ви бачите позиції їхні, ну, і також це село, яке дуже, багато, ну, дуже постраждало від російської навали та російських загарбників. На подвір'ях покинутих розбитих будинків сліди перебування ворожої армії. На вулицях жодної людини. Ось в цьому підвалі окупанти ночували. На цій же садибі були облаштовані вогневі точки. Про всі небезпечні знахідки повідомляють в оперативний штаб. Місцевий житель Валерій зміг покинути село в період окупації. Повернувшись два тижні тому, чоловік не впізнав власне подвір'я та будинок. Що ви бачите, то й ми бачимо. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Снарядне воно все побите. Там двері виробили, то відстає, що допомагають що своїми коштами. А там теж сарайку скотину понаходили, воно вже коти виводить, воно світло спасає. Валерій каже, що сюди летіло цілодобово. У дворі його брата зруйнована пасика, будівлі, гараж та авто, яке в ньому стояло. Фільтраційні заходи та зачистка деокупованих територій тривають щодня. Першими населені пункти звільняють Збройні сили України. Вони встановлюють державний прапор. В зачищених населених пунктах нацгвардійці також встановлюють український прапор. Через перше державним прапором України. Миколаївська область, надалі на пункт є українським, знайденою під час таких зачисток зброї вистачить озброїти роту бійців збройних сил України, говорить Артем Щербаков. Про кількість виявлених колаборантів міркувань безпеки розкажуть під час спільного міжвідомчого брифінгу після повного звільнення та зачищення області, розповів Артем Щербаков. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.